А чим ти сняла?
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Нехай мене поцілує, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, як повіє.
Колективи. Твій колектив має бути.
То ми біля Тараса, бо Тарас все сказав, казалось, для нас. Для того, щоб ми пробудились і проснулися. Підходьте ближче, підходьте, зараз для вас заспіваємо. Ми гуртом.
Копитами, а козак шабельками покотилось Україною луною.
Саме сьогодні у нас визначна подія. Саме сьогодні, нарешті, в Січеславі зібрались десь біля 300 українців. Ми відчули, що таке українське середовище є, український дух, дух, який нам передавався нашими батьками і дідами, а саме ті вишиванки, той одяг, який вони носили кожного дня, ми нарешті сьогодні вдягли хоча б в цей святковий день.
Мені мама вишила. І це 48-й рік я її ношу. А до того була друга вишиванка, яку я 10 років носив.
Це вони самі, бува, вишивали?
Я на роботу ходжу в них.
Як це сприймається?
Ну, скажімо так, а можна я таку ж саму відшию?